Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, 3 лютого. Вирішила одразу починати знімати новий влог. Попередній, мабуть, в мене або сьогодні виходить, або завтра, залежно від того, як буде завантажуватись це все діло. І навіщо, власне, я підключилась до вас зараз? Для того, щоб показати, з чого буду в'язати шкарпетки. Буду розпочинати нові шкарпетки. Якщо дивилися попереднє відео, то ви знаєте, що я з ось цією пряжею, з цією в'язала інші. В мене от трошечки залишилось, то тепер я буду це все поєднувати. Так, бежева ось така пряжа. Так, це в нас залишки ось такого опалу. Буду це все діло поєднувати. От в мене два кольори, це Регія, бачите, Poesy Color, синя така, сині кольори. А тут червоний, такий темно-сірий і теж щось синеньке. Ще не знаю, як це все буду комбінувати. І ось такий в мене є теж, це не залишок, це колись ми на обміні, на зустрічі в'язальні з дівчатами розмотували пряжу Ярослав, яка не кондиція, вона продається пасмами, там порізані, от якась кількість метрів порізана пряжа. І ми <laughs> собі розмотували, щоб використати кудись на шкарпетки. Я подивлюсь, чи використаю ось це сюди, чи ні. Але, в принципі, я думаю, що якщо скомбінувати з ось цим, десь смугами пустити або хеліксом, то буде непогано. Але подивимось, це в мене така підстраховка, я тут зважила. Попередньо я в'язала шкарпетки 41 розміру. В мене ой, 60, скільки ж, 64 грами чи щось таке. А от без ось цього в мене тут 70, то я хочу набирати 68 петель і в'язати скільки вистачить, а це буде перестраховка. Тож, буду починати ось такий процес. Друзі, привіт! Ми з вами давно не бачились, в плані, що я <laughs> давно до вас не підключалась. Сьогодні вже понеділок, 10 лютого, і насправді в'язала я не дуже багато. В мене є готова навіть робота, я не знаю, це можна вважати дві роботи чи одна, бо це комплект. Якщо пам'ятаєте, я вам показувала цей каптур шарф Софі, і в мене від нього залишилася ще пряжа, я вирішила зв'язати шапку. Ось така шапка. Я спочатку планувала зв'язати По схемі з книжки «Японські візерунки», але побоялася, там багато так переплетень, всяких різних схрещень лицеві. Я побоялася, що мені не вистачить пряжі, то вирішила так, знаєте, щось ось це сама накрутила, не робила, але мені подобається те, що вийшло. По суті, в мене тут шапка на 5 клинів, не на 4, бо 4 мені було маловато для об'єму. Ну і тут в мене, до речі, фіксований відворот я зробила. Це той, де в'яжеш спочатку резинку, а потім пров'язуєш виворітні, а лицеві перезнімаєш, і ось так декілька рядів, і утворюється ось такий відворот. Він доволі еластичний, але при цьому тримається. Ну, ось така шапка, така звичайна, трохи не мій колір, але мені подобається те, що вийшло. Я думаю, що вам підзніму, щоб ви добре роздивилися візерунки. Але в цілому ось така шапка. Знову ж таки, не знала, наскільки мені вистачить, тому не дуже широкий зробила відворот. І це була моя помилка, бо в мене ще залишилася пряжа. І я ж думала, куди її <laughs> використати вже, щоб, знаєте, під нуль. І зробила ще мітинки до цієї шапки. Я їх в'язала, починаючи від пальчиків і сюди, наскільки вистачить. Тобто для того, щоб мати можливість відрегулювати довжину. Тобто ось так у мене вийшло. Тут такий один тільки елемент, ось такі звичайні мітинки. Тож, такий, знаєте, ну, воно доволі таки тоненьке, але непогано гріє, тож я думаю, на весну такий непоганий буде комплект. Можливо, під якесь пальто не бежеве, або чорне, або треба, до речі, подумати, в мене ще є бордове, можливо, з бордовим буде непогано виглядати, бо сам по собі цей колір трошечки не мій. Або кому-небудь подарую, якщо буде кому. Так, тепер працюю над шкарпетками. Насправді небагато пров'язала, бо все-таки 68 петель в'язати довгенько, великий розмір.
Так, от я вам показувала, з чого я буду в'язати. Я ось бежевий і ось цей опал вив'язала весь в нуль. Тепер потім пішла в'язати цим блакитним, зробила невеличку вставочку з червоним, щоб, ну, ввести якби цей колір. Тепер я думаю, що я вже почала тут робити додавання на п'ятку. Думаю, що зроблю всі додавання, потім перейду на ось цей колір, а на стопі зроблю ще смужку або кілька ось такого. Тобто тут у мене на синьому фоні червоні будуть вставки, а там навпаки на червоному фоні будуть сині вставки. Ну, я називаю червоний, тут зрозуміло, не тільки червоний, але <laughs> щоб так якось позначити, що саме ця буде основна, а цієї будуть смужки, а тут навпаки. Ну, потихеньку просуваю. І також, ви знаєте, прийшла до мене думка, <laughs> коли я збиралася на роботу в п'ятницю, в четвер ввечері <laughs> міряла свої речі. І знаєте, в мене такий доволі великий гардероб, але багато моїх речей, вони не дуже поєднуються в плані, що, наприклад, в'язані речі я люблю, щоб вони були оверсайз, щоб вони були довгими, але, наприклад, під спідниці, в мене багато спідниць, не одягнеш ось таку річ наверх. І виходить, що не дуже я можу підібрати верх і низ. Тому я вирішила деякі свої речі поперероблювати. І, скоріше за все, я навіть буду повністю перев'язувати коричневий кардиган з твіду, але про це ми поговоримо в наступному вже відео. А зараз я вирішила ще попрацювати над оцим зеленим светром. Він мене влаштовує, він мені подобається і, в принципі, йому дозволяє ширина, тобто він і широкий, і довгий, але за рахунок ось цього візерунку, і це меринос, він такий, знаєте, тягучий, він такий пластичний, і під своєю власною вагою він якби <laughs> вниз ось так, не знаю, як це правильно, стікається вниз, і не видно ось цієї ширини, тобто він ніби по фігурі, бо він весь от внизу, ну ви бачите, що він от, я не знаю, як вам показати. Тобто він, от ось ця частина, вона ніби по фігурі, хоча насправді йому тут достатньо ширини, але от під своєю вагою його тягне вниз.
Тому я вирішила його вкоротити. Я його в'язала знизу вверх, тому розпустити знизу не вийде. Я вирішила просто відрізати частину нижню. Ще точно не виміряла, яку довжину я собі залишу, але я думаю, що це буде довжина, от знаєте, трошки нижче талії, щоб можна було носити. Ну, спідниці в мене всі або на талії, або там трошки нижче. Словом, я зроблю, щоб він був трошечки нижче талії, щоб під джинси теж, під штани носити. Ну, в мене з низькою посадкою нічого немає, то ну, і ви знаєте, він такий, що його особливо і не заправиш там, да, за пояс, воно просто негарно. Тому довжину приберу і відріжу, і знизу зроблю резиночку ось так, як зроблю обробку по горловині. Тут, до речі, не дуже гарна резинка знизу, вона така трошечки розхлябана. Тож, знаєте, продовжу допрацьовувати <laughs> цю річ. От щодо рукавів ще не вирішила, чи залишу, чи теж їх <laughs> дороблю. Тож, такий в мене невеличкий план, і побачимо, що з цього вийде. Друзі, привіт! Не пам'ятаю, коли останній раз до вас підключалася, але сьогодні вже середа, 12 лютого, і я все ще в'яжу свої шкарпетки. Що ви думаєте? От у мене доволі небагато стопи пров'язано, і от все, що залишилось. Тобто мені ні в якому <laughs> разі не вистачить повністю зв'язати шкарпетки. В мене вже всі кольори, які я планувала тут задіяти, закінчились. Єдине, що залишилось ось це. Я думала пустити це на смужки теж, але я розумію, що цього буде катастрофічно мало. В мене, ну, знаєте, така широка, з довгим пагомілком шкарпетка, і зробити її 35-го розміру, ну, це не варіант, тому доведеться мені додавати щось ще. Значить, що ж додавати? Спочатку, вчора ввечері, в мене виникла трохи божевільна ідея додати ось це. Тут є трошки, от в цьому розфарбуванні є фіолетові якісь нотки, скажімо так. І я подумала, можливо, варто ось цей фіолетовий додати.
Так, Fortissimo називається ця пряжа. Це теж в мене була у пряжному адвенті, зроблено в Німеччині. Ну, я думаю, тут все стандартно. 75 вул, так, і 25 поліамід. Але не знаю, чи не занадто це буде. Не знаю. І, знаєте, вчора ось це розмотала. Ці дві такі маленькі пасмочки в мене були. Я їх розмотала на моточки, щоб починати з них в'язати, коли ось це закінчиться. Засумнівалася і подумала, що в мене є там ще трошки запаси шкарпеткової пряжі непочатих моточків, то я ось тепер дивлюся на них і думаю, можливо, використати один з них. Вони, ну, в принципі, мабуть, ось цей більше підійде, бо цей дуже світлий. Не знаю. Але треба насправді вже вирішувати, бо тут залишилось мені зовсім небагато роботи, наскільки тут на сантиметр в'язаного полотна. Тому ось так. Мабуть, все-таки ось цю використаю, бо, якщо чесно, на фіолетову в мене були інші плани. Тому, мабуть, от з вами поговорила і вирішила. Тож, продовжую. Друзі, привіт! Ну що, час для фінального підключення. В цьому відео воно і так вже доволі так затягнулося. Сьогодні понеділок, 17 лютого. І, власне, вже особливо нічого в мене не поміняється, тому вирішила вже підключатися і розповісти вам останні новини і, в принципі, на цьому закінчувати. Хотілося б почати з того, що я на початку відео вам показувала готову вже роботу, це комплектик, тож ставлю вам фото, як це сидить на мені. Вчора була фантастична просто погода, було сонячно, трішки морозно і був сніг, тож я <laughs> зробила фото. Так. Сіла знімати і одразу комусь треба щось там сверлити. Так, тож ось така робота в мене є. Друга моя готова робота — це шкарпетки. <laughs> Вони в мене, як бачите, більші, ніж блокатори, тому вони трошки такі не так естетично виглядають. Шкарпетки 45-го розміру вийшли.
Такі трошки франкенштейни, <laughs> бо, як бачите, вони зовсім з різних частин, але мені, в принципі, подобається те, що вийшло. Я думаю, що ці шкарпетки знайдуть для себе ніжки і комусь обов'язково стануть у нагоді. Тож, ось такі я, до речі, їх ще не зважила, треба зараз зважити, щоб зрозуміти, скільки пряжі в мене на них пішло. Але, знаєте, я прям трошки втомилася, поки їх в'язала, бо, ну, ви ж розумієте, величенький розмір. Тож, і тепер про цікаве. В суботу, 15 лютого, я була на в'язальній зустрічі в Києві. У нас в черговий раз ми збиралися з дівчатами-в'язальницями, чудово провели час. Я вам вставлю трошечки відео, як це відбувалося. Цього разу нас було трошечки менше, ніж зазвичай, але до нас прийшли дві нові в'язалочки, з якими ми познайомились. Тож, знаєте, до нас доєднуються нові люди, і це дуже-дуже приємно.
Я вчасно вимкнула камеру.
Так, ну і як завжди, на нашому обміні, на нашій зустрічі у нас був обмін пряжею. Нагадаю, що ми обмінюємося або залишками, або якоюсь пряжею, яку ми не знаємо, куди використати. І я цього разу отримала ось такий гарний моточок. Ви тільки подивіться, які кольори. Це регі. Я, в принципі, з регі вже в'язала, але з ось цієї серії ще ні. І як мені пояснили, ось ця, бачите, шкарпетки, вони рожеві мають бути, а ось ця жовта ниточка, вона потрібна для того, щоб розділити на дві шкарпетки. Тобто, як вам пояснити правильно, тобто от ця жовта частина, вона ще не враховується от в цій секції. Тобто я так розумію, що треба її там або відрізати, або якось відмотати. І з рожевого починати. І от коли наступний раз дійду до жовтої такої, це значить, що я використала половину мотка, і друга половина в мене, з неї має починатися друга шкарпетка, щоб вони вийшли однаковими. Я думаю, що я просто розмотаю на два моточки і буду в'язати, і ще не придумала, для кого це будуть шкарпетки. Тож, ось така краса, ну, кольори просто фантастичні. Ви знаєте, мене чомусь тягне на рожеве <laughs> останнім часом. Також в подарунку був кремчик для рук, незамінна річ. І цукерочка, яку я одразу з'їла. <laughs> Ну, не одразу, а в цей же вечір вночі. У мене буває таке, що на мене нападає якийсь жор. Так, на зустрічі я почала в'язати шкарпетки, про них я вам вже розкажу в наступному відео, зараз вже не буду вам їх показувати. І також цього тижня я переробила светр Я вже в одному з попередніх відео показувала, що в мене зелений светр такий з візерунками. Мені не подобалася у нього горловина, я горловину переробила, мабуть, ще до Нового року. А тепер <laughs> я вирішила відрізати від нього довжину, бо мені не подобалось, як він сидить. І давайте подивимося, що в мене з цього вийшло. Що ж, ось так пройшов мій тиждень, навіть трошки більше. Дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар, буду дуже-дуже вам за це вдячна. І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!